Всім привітики! Хочу розробити розпаковку магазину Сенсей. Там того разу я в нього не попала, бо не було світла і там не працювало. Купила собі такі шортики біля хати ходити. Ціна їх 129 гривень. Також придбала собі ось таку футболку. Ціна її 169 гривень. Ось. Придбала Олі футболочка також така класненька. Також ціна її 99 гривень. Такі Олі шорти купила теж. Їх теж ціна 129 гривень. Лізочці купила, дивіться, яку кофтиночку класну, з капюшончиком. Така буде вся модняцька, з песиками, як вона любить. 99 гривень була на неї акція. Мусила взяти. Також своїй Лізочці купила, дивіться, які класні, дві пари штанішків, 129 гривень акція. Рожевенькі і ось такі гарні з вишеньками. Дуже класнючі, вообще бомбезненькі. Ось, і ще Максимчикові купила. Максимчикові купила ось такі шортики, теж в Сенсеї. Ось перед їх, і тут зад з кишенькою такі гарні. Також коштують 279 гривень. Ось такі покупки я сьогодні здійснила.